Віктор Дмитрович, а що у вас за сорт?
Да?
Е, Зимні огірки. Сьогодні наче третє жовтня, чи четверте, третє.
Ну да, но еще не было.
А у вас ось огірки, як на ліанах висять.
Ну да, ну да. А потому что здесь у нас ежик внизу.
Аж. А, йожик удобряє, це його дух, да?
Ну да.
Я все, да, його сила.
Вон, видишь, вытащились колючки.
Я поняв, він переродився в огірки.
Видишь колючки? Угу, угу, угу.
Да, так що там, глядачі, є відео, де йожика хоронили. І на його місці виросли отакі огірки. Так що це все як? Уроборос, правильно, круговорот, да, живих существ в природі.
Ну да, ну да, круговорот.
Так що хто не вірить в реінкарнацію, ось даже взяли від їжачка, від єжика взяли навіть колючки.
Вот она. И колючки.
Да?
Да.
Дядь Віть, а що ви так модернізували кепку, якусь резинку від бюстгальтера натягнули туди?
Ну, здесь нету этого...
А, ви обрізав ззаді, бо малий розмірчик був.
Ну да, ну да.
А що підписано? Ага, я поняв. Вікторія Сікрет. Віктор енд Міктор.
Угу.
Віктор, а може випустимо лінійку женського, мужського, любого белья і назвемо як? Віктор енд Міктор. Да?
А у нас нету швейной фабрики.
Це в Китаї повно цих шва...
<laughs> Фабрики.
швабрик. <laughs> Ну що, анонс стріма, да?
Да.
Махніть. Респект. І, кстати, дивіться, ще які є. Пуп'янки, да, називаються.
Вот, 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 пупенки. Ну,